Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні я покажу, як приготувати легкий хліб на заквасці. Без вимішування тіста, без ніякого міксеру. Поділюся секретом, як зробити ось таку чудову м'якушку і хрумку скоринку. Готові вчитися і пестити свій перший хліб? Тоді починаємо! Не забудьте взяти блокнот і запастися гарним настроєм, бо сьогодні ми створюємо магію на ваших очах. Починаємо! Для хліба мені знадобиться сто грамів активної пшеничної закваски стовідсоткової гідратації. Я її підкормила з вечора, резинка показує, якою вона була з вечора, а сьогодні вранці вона збільшилася в об'ємі більше ніж в три рази. Обов'язково закваска повинна бути активною на час замісу тіста. В миску наливаю триста п'ятдесят мілілітрів холодної води. Додаю сто грамів пшеничної активної закваски. Друзі, пам'ятайте про те, що успіх вашого хлібу на великий відсоток залежить від активності вашої закваски. Все поєдную, щоб закваска розчинилася в воді. Сюди ж висипаю чотириста грамів пшеничного борошна для хліба, сто грамів пшеничного цільнозернового та додаю десять грамів солі. Руками, за допомогою ложки або спатули поєднуємо інгредієнти до тих пір, поки ми не переконаємося, що в мисці не залишилося сухого борошна. Хочу наголосити на тому, що тут нічого перемішувати не потрібно. Тільки впевнитися в тому, що в мисці не залишилося сухого борошна, і на тому етапі зупинитися. Миску необхідно накрити рушником і залишити в теплому місці на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, я собі підготувала миску з холодною водою, занурюю руки, щоб тісто не липло до рук, і складаю його конвертом. Ось таким ось чином беру одну сторону, натягую вверх, складаю зверху. І так роблю з чотирьох сторін. І за бажанням тісто можна трошки ось так ось зібрати докупи, це не обов'язково. Знову накриваю рушничком, залишаю в теплому місці на тридцять хвилин. тридцять хвилин пройшло, роблю те ж саме. Таким чином, за допомогою ось таких ось складувань ми розвиваємо клейковину в тісті. Я перекладаю тісто в інший контейнер, щоб було зручніше знімати відео. Вам цього робити не потрібно. Залишаю в теплому місці на тридцять хвилин. тридцять хвилин пройшло, робимо те ж саме. Можна робити знову складування конвертом або робити техніку Coil Fold, як я показую зараз на відео. І знову накриваємо рушничком і на тридцять хвилин в тепле місце.
тридцять хвилин пройшло, робимо те ж саме. Або складаємо конвертом, або робимо техніку Coil Fold, як я показую на відео. Знову накрию рушничком і покладу в тепле місце ще на тридцять хвилин. Друзі, зверніть увагу, як змінюється тісто в процесі ферментації. Пройшло тридцять хвилин і знову ще одне складування або конвертом, або як я показую на відео. Як ви бачите, все дуже-дуже просто і легко. Займає декілька секунд ось таке складування. Знову в тепле місце на тридцять хвилин. Переходимо до слідуючого етапу. Я собі підготувала ось такий кошик для ферментації. Можна взяти звичайну миску, яка у вас є, і накрити її рушничком. Ось так, друзі, виглядає моє тісто. Подивіться. Тепер його трошечки, зовсім трошечки притрушуємо борошном і перевертаємо на робочу поверхню. Даємо йому самому вийти з миски. А після цього тісто необхідно округлити. Можна це робити руками або за допомогою скребка, як я показую на відео. Саме головне, щоб тісто зібралося докупи, не сипте багато борошна, тому що якщо буде багато борошна, тісто буде ковзати і не буде збиратися докупи. Залишаємо тісто нічим не прикриваючи на робочій поверхні на двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, тісто відпочило, трошки притрушую зверху борошном, перевертаю і тепер формую батард. Це така довгенька форма. Чому батард? Тому що в мене така форма для ферментації. Можна зробити круглий хлібчик, робіть, який ви бажаєте. Слідкуйте за моїми руками, є ще простіший спосіб, я залишу посилання під відео і вибирайте, що вам більше підходить. Як на цьому каналі, а ще більше на моєму іншому каналі ABCcooking є дуже багато рецептів хліба, простих, складних, різних. Заходьте, вибирайте те, що вам підходить. Трошки зверху посипаю борошном і перекладаю в кошик для ферментації. Закріплюю шов ось таким ось чином. Накриваю і залишаю ще в теплому місці на одну годину. Пройшла одна година і тепер у вас є вибір. Якщо ви хочете випікати сьогодні, продовжуйте ще ферментувати півтори-дві години в теплому місці, а тоді випікайте. Якщо завтра, то кладемо заготовку в холодильник на дванадцять-вісімнадцять годин. У мене пройшло дванадцять годин, я вийняла хлібну заготовку з холодильника, ось так вона виглядає. Тепер тісто необхідно перевернути на пергаментний папір за бажанням зробити візерунок і обов'язково зробити надріз, щоб хлібчик в духовці не тріснув.
Випікати такий хліб можна по-різному. Перший простий спосіб – це на деко. Розігріваємо духову шафу до температури двісті сорок — двісті п'ятдесят градусів по Цельсію. Випікаємо перші п'ятнадцять-двадцять хвилин з мискою окропом на нижній полиці. Далі її забираємо, продовжуємо випікати п'ятнадцять-двадцять хвилин при тій же температурі до готовності. Другий спосіб – це чавунна каструля, заздалегідь її нагріти сорок-п'ятдесят хвилин при тій же температурі. Випікати хлібчик, ставлячи його зразу з холодильника, перші п'ятнадцять-двадцять хвилин під кришкою, далі без кришки до готовності. Та ж температура. Я випікаю на стальному листі. Температура двісті тридцять градусів по Цельсію. Перші п'ятнадцять хвилин накриваю, далі знімаю і продовжую випікати ще двадцять хвилин, не накриваючи. Та ж сама температура. Хлібчик виходить чудовим, як ви бачите, друзі, ніякого міксеру, ніякого перемішування руками. Ми отримуємо дуже хорошу м'якушку, дуже хорошу клейковину завдяки тому, що ми робимо складування тіста досить часто, але це займає всього декілька секунд кожне складування. А ви подивіться, який гарний хлібчик можна приготувати. Як на мене, вийшло чудово. І пам'ятайте, якщо вийшло у мене, то обов'язково вийде і у вас. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо хочете більше рецептів хліба на заквасці, пишіть це в коментарях, я обов'язково буду читати коментарі. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку. Бо все це дуже допомагає українському ютубу розвиватися. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!